Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до парку, який осінь прикрасила у різні кольори. Малята, прислухайтесь, що ви чуєте? Так, це шурхіт осіннього листя. А нещодавно наші парки і ліси наповнював веселий щебет пташок. Куди ж поділися ластівки, стрижі, зозулі, журавлі? А всі вони полетіли на південь, у теплі краї. Найпершими ще на початку осені нас покинули ластівки та стрижі. Справа в тому, що ці птахи харчуються комахами, а з настанням прохолоди комах стає менше, і тоді ці птахи збираються у зграї і відлітають у вирій. Наступними у вирій відлітають журавлі і граки. А останніми наші краї покидають дикі качки і гуси. Вони полетять у вирій з настанням перших морозів, коли на водоймах стане крига. Малята, як називають птахів, які відлітають у вирій? Правильно, перелітні. Давайте разом пригадаємо їх назви. Лелека, шпак, соловей, зозуля, ластівка, дикі качки. А чи всі птахи нашого краю перелітні? Звичайно, ні. Давайте разом пригадаємо птахів, які залишаються зимувати з нами. Голуби, горобці, синички, сороки, ворони. Малята, як можна назвати всіх цих птахів одним словом? Правильно, зимуючі. Я пропоную підтримати зимуючих пташок та намалювати горобчика, який сидить на гілочці. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, трафарет пташки, коричнева і чорна фарби, водичка, пензлик і шматочок зім'ятого паперу. Почнемо ми з того, що намалюємо пташку. Прикладаємо трафарет пташки на аркуш паперу.
Вмочуємо наш аркуш у коричневу фарбу і починаємо замальовувати пташку. Забираємо трафарет. Тепер нам потрібно домалювати нашій пташці крильце та очі. Вмочуємо пензлик у водичку, вмочуємо у чорну фарбу, малюємо око, дзьобик і крильце. Тепер домалюємо нашій пташці гілочку, на якій вона сидить. Вмочуємо пензлик у коричневу фарбу і малюємо гілочку. Гілочку я домалювала. Тепер прикрасимо листячком. Ось така робота вийшла у мене. До побачення, діти! До нової зустрічі!